В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри! Часом, коли ми прокидаємося серед ночі, десь так уже перед світанком, коли темрява здається найгустішою, нам видається, особливо після тривожного сну, що хтось там у кімнаті стоїть, у темному закутку, чигає на нас. Нам стає страшно і хочеться заховатися під ковдру, не визирати, сховатися від тих небезпек таємничих, які є вдома. І тільки коли ми увімкнемо світло, нам самим стане смішно над тим страхом, який спросоння нас охопив кілька хвилин тому. Уявімо ж собі, яким моторошним мало видаватися учням Ісусовим видіння свого вчителя, коли вони не просто перебували в темряві, а намагалися переплисти невеличке зовсім, здавалося б, Генезаретське море такий самий час перед світанком, серед темряви, коли здійнялася буря і реальна небезпека чигала на них повсякчас.
І ось саме в цю мить вони раптом у темряві поряд бачать свого вчителя, того самого, якого вони щойно залишили там, неподалік від Капернауму, де він тільки-но нагодував тисячі людей 5 хлібами і 2 рибами. І тільки тоді, коли він явив свою силу, ніби сонячне сяйво осяяло їх і стало наскільки радісно і піднесено, що сам апостол Петро кинувся назустріч учителеві, повіривши, що і він не власною силою, але силою Христовою здатен іти по морю, як по сухому. І так сталося. Але лише доти, доки він не засумнівався, доки не злякався власної відчайдушності, і ось тоді він і почав тонути. Хіба не так буває і в житті, коли ми, вирішивши жити по-християнському, легко долаємо тижні, місяці, може навіть роки, відвідуючи церкву щонеділі, молячись, читаючи Євангеліє, намагаючись жити за Євангелієм і так само будувати стосунки із власним оточенням, аж раптом щось ніби ламається в нас. Ми лякаємося власної сміливості, ми починаємо думати, а що як немає Бога, а що як немає майбутнього життя і все це намарно. І ось тоді ми можемо почати тонути. І тоді небезпека буде смертельною, якщо тільки у хвилину цієї небезпеки ми, схаменувшись, не знайдемо в собі сили вигукнути: «Господи, рятуй, бо я гину». Бувають такі моменти і в історії цілого народу, держави. Моменти, коли, здається, ніби все втрачено і руйнується вже здобуте працею, боротьбою багатьох поколінь. Темрява обступає з усіх боків, і немає жодного просвідку, жодної надії на те, що ми можемо вирватися із цього всепроникного мороку. І саме тоді, у цю мить нам і є найпотрібніший Бог. Не ті особи, які від Його імені починають говорити і закликати нас поглибше пірнути у вир нашого життєвого моря. А саме Христос, який іде до нас, поряд біля нас хвилями життєвого моря і простягає руки, кличучи прийти до Нього, але прийти з вірою. А отже, живучи чесно, виправивши своє життя, Саме наше побожне життя, уроки, які ми можемо витягти із власного минулого, минулого народу, і можуть нас врятувати у цю мить, в цю страшну мить безнадії, коли раптом ніби ввімкнене світло на ранок або постать Христова серед морських хвиль з'являється перед нами сам Спаситель. Цінуємо цю мить. І пам'ятаємо, що, може, для того Бог і дає нам пережити ось цю пітьму безнадії і безперспективності, щоб ми відчули Його необхідність. А вона виявляється в усьому. І насамперед кличе нас жити за Євангелієм. Вчить нас, що ми не зможемо обманути Бога. І якщо хтось мріє прийти до влади в цій державі тільки для того, щоб і далі діяти так, як діяли його попередники, то Бога ніхто не зможе обдурити, не зможе ввести в оману того, хто читає наші серця, і не зможе перемогти той, хто будує своє майбутнє на обмані, на підступі, на шахрайстві. Молимося за те, щоб постать Христова серед цієї пітьми з'явилася і перед нами. І щоб ми відчули бурю як випробування для себе, відчули, що за нею до нас іде Спаситель, простягаючи до нас руку і кличучи іти в майбутнє разом із Ним. Амінь. Слава Ісусу!